Скандали Куліша. Етнографічний. Бодянський і Костомаров звинувачували Куліша в тому, що він відкидає оригінальні тексти, які знаються йому грубими, і натомість намагається їх редагувати, шліфуючи стиль. Окрім того, вони натякали, що Куліш міг переробляти чи навіть вигадувати народні тексти для відповідності своїм ідеалам. У спогадах Олени Пчілки я зустріла цікавий епізод, де Куліш сам прояснює всі ці чутки та звинувачення. Вона пише, що у 1874 році Куліш приїхав на археологічний з'їзд до Києва і зайшов на зібрання у домі Драгоманових. Всі сиділи за столом за чаєм. Звичаю прохати слово в громаді не було. Хто хотів говорити, говорив. А Куліш проти наших, сказати правил, попрохав собі слова. Всі притихли, Куліш почав говорити про історичні пісні, як він їх збирав, записував, і що тепер відшукують там багато підробленого. Так, на вашу думку, ми підробляли. Наше покоління свідомо прикрашувало народні думи, але не з метою корисною, бо автори ж не підписували своїх імен, а пускали свою творчість анонімно, як народні думи. Отже, ми народові віддавали нашу творчість. Нам хотілося, щоб муза пригніченого народу стояла високо. Як наслідок, Куліш все ж таки поступово відійшов від фольклористичних досліджень.